Перевертаємо.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо.
Ось наш пам'ятничок.
Кам'яна брила вагою понад 150 кілограмів. Це майбутній пам'ятний знак загиблим бійцям 93-ї бригади «Холодний Яр». Плита важка, перевертати камінь доводиться удвох. Виготовляє пам'ятник колишній вчитель трудового навчання, а нині боєць територіальної оборони Василь Статівка. Воювати, говорить, пішов одразу, 24 лютого.
22 числа я відсвяткував лютого серебряне весілля, 23 лютого було у мене день народження, а 24 лютого я прокинувся із вибухами, які лунали зі сторони Російської Федерації. Відразу зібрав тривожну валізу, вирушив всі до воєнкомату, де на нас вже чекали автомобілі. Після цього ми виїхали в місто Охтирку. Ззаді через півгодини буквально за нами їхала колона російської техніки. І зробити ескіз, як це.
Чоловік каже, ідея створити меморіальний знак виникла під час вартування на бойовому посту.
Посередині дороги була вирва від вибуха снаряда. Так прийшлося, що їхали з 93-ї бригади хлопці, до нас заїхали, якісь там у них справи були. Ну і один хлопець сказав, один вояк сказав, що от на цьому місці загинув мій побратим Бабко Микола. Ну, він тоді не знав, а лише позивний Wi-Fi. Мені прийшла ідея увіковічити пам'ять міста, де загинув цей бойовий побратим, який був розвідником, снайпером, навідником.
Нині на плиті вже висічений імпровізований тризуб, але, говорить Василь Статівка, робота ще не закінчена.
Це буде з бокової частини, з лівої виходить.
Так, а наверху, там, де вічна слава героям.
Пам'ятний візерунок доводиться висікати вручну. Найскладніше було оброблювати камінь, додає майстер.
Звичайний бут дуже лущився, дуже, як кажуть, була лагідна, ніжна робота із ним.
Пан Василь говорить, пам'ятників буде два. Мовляв, спочатку хотів виготовити меморіал лише для одного бійця. Потім вирішив створити стелу у пам'ять про всіх загиблих воїнів 93-ї бригади.
Хлопці того достойні, щоб в моноліті висікти і золотими буквами на все життя вписати їх подвиг у захисті нашої держави і міста Герой Охтирка.
Пам'ятники нині знаходяться у майстерні. Менше скоро відправлять на батьківщину Вайфая. Більше планують встановити в Охтирці, коли робота над ним буде закінчена. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.